Вправа номер 15, 7 пункт. Подайте в кілограмах і запишіть у стандартному вигляді такі маси тіл. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 5,3 тонни. Ну що ж, згадуємо, що тонна – це 1000 кілограм, то ми можемо записати це в такому вигляді, що це дорівнює 5,3, що множиться, замість тонни пишемо 1000 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5300. Переносимо кому на три розряди праворуч. Тобто записуємо, що це буде 5300 кілограм. Але нам сказано, запишіть у стандартному вигляді. У стандартному вигляді це має бути число від одиниці, більше одиниці і менше 10, яке множиться на 10 у якоїсь степені. В даному випадку це буде 5,3, що множиться 1000 це 10 у третій степені. Тобто ми записуємо, що це можна записати в стандартному вигляді як 5,3, що множиться на 10 у третій степені кілограм. Є. Далі наступне Б. 0,25 тонни. Аналогічно записуємо, що це можна записати як 0,25, що множиться, замість тонни пишемо 1000 кілограм. Ну і це дорівнює. Переносимо кому на три розряди праворуч, вийде 250 кілограм. Як записати в стандартному вигляді? Я пропоную записати ще раз як 2,5, що множиться на 100 кілограм. А в свою чергу 100 – це 10 у другій. Тобто це можна записати як 2,5, що множиться на 10 у другій кілограм. Є? Переходимо до В. 4700 грам. Нагадую, що грам – це тисячна частинка від кілограма. Тобто ми можемо написати, що це дорівнює 4700, що множиться на 1 тисячну. Можна записати у вигляді десяткового дробу чи звичайного дробу. І це вже буде в кілограмах. Переносимо кому на три розряди ліворуч. 4700 у нас вийде 4,7 кілограм. Є? Ну що ж, це число так і залишаємо, бо його можна записати як 4,7, що множиться на 10 у нульовій. Так не пишуть, а пишуть просто 4,7. Гаразд? Ну і Г 150 центнер. Нагадую, центнер – це 100 кілограм. То ми записуємо, що це дорівнює 150, що множиться, замість центнера пишемо 100 кілограм.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде 15 тисяч кілограм. Як записати в вигляді стандартного вигляду, це можна записати як 1,5, що множиться на 10 тисяч, що множиться на 10 тисяч кілограм. Ну і в стандартному вигляді 10 тисяч – це 10 у четвертому, це 4 нолика. То пишемо, що це 1,5, що множиться на 10 у четвертій кілограм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, А запишемо в стандартному вигляді 5,3 на 10 у третій кілограм. Б 2,5 на 10 у другій кілограм. В 4,7 кілограм. І Г 1,5 на 10 у четвертій степені кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на переведення величин з одних одиниць маси в інші, а також на запис числа в вигляді стандартного вигляду. На цьому вправу завершено.